Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Перед вами чергове повідомлення та вдячність щодо результату з отримання відстрочки по мобілізації. Рада за всіх, хто досягає своєї мети. Ми з вами багато говорили про відстрочку по мобілізації. Ми розглядали з вами нововведення, які планується здійснити шляхом прийняття відповідних змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також інших законодавчих актів. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про альтернативну невійськову службу. Чому я вважаю, що це дуже важливо? Перемога – це не тільки звільнення наших територій, це ще й наша економіка, наша промисловість, наше підприємництво. Багато хто з вас, особливо якщо ви маєте юридичну освіту, махне рукою і скаже, альтернативної невійськової служби під час мобілізації не існує. Разом з тим, знання щодо такого виду служби можуть допомогти у випадку, коли буде притягнення особи до кримінальної відповідальності за ухилення від служби під час мобілізації, також у випадку щодо прийняття рішень та подальших дій, пов'язаних з наданням чоловіком своїх особистих облікових даних до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Перед тим, як ми розпочнемо розглядати дану тему, я закликаю вас підписатися на мій канал, а також обов'язково поставити вподобайку для того, щоб якомога більше громадян могли дізнатися цікаву і корисну для себе інформацію. Отже, розпочинаємо. Що таке альтернативна невійськова служба? Якими законодавчими нормами вона регулюється, а також чи можна застосувати законодавчі норми, які регулюють саме правовідносини альтернативної невійськової служби під час мобілізації? Крім зазначених питань, я також планую розказати, яким чином повідомляти про бажання проходити альтернативну невійськову службу, а також які документи будуть потрібні для підтвердження права на альтернативну невійськову службу.
Отже, почнемо з норми Конституції, які все-таки не забуваємо, є нормами прямої дії. Перш за все, я хочу нагадати норму статті тридцять п'ятої Конституції, в якій визначено, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Крім того, частиною четвертої даної тридцять п'ятої статті зазначено, ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Звертаю увагу на чіткість визначення та імперативність, яка встановлена саме даною частиною четвертої статті тридцять п'ятої Конституції. Зазначено має бути, а не може бути замінено альтернативною невійськовою службою. І це є вкрай важливим. Також треба не забувати, як я вже наголошувала, що відповідно до норм статті восьмої Конституції визначено, що норми Конституції є нормами прямої дії. Пряма дія норм Конституції України зазначає, що ці норми застосовуються безпосередньо. Законами України та іншими нормативно-правовими актами можна лише розвивати конституційні норми, а не змінювати їх зміст. Хтось з юристів нагадає мені про статтю шістдесят четверту Конституції, де визначено перелік статей, норми яких не можуть бути обмежені в умовах воєнного або надзвичайного стану. І зазначать, що в цьому переліку тридцять п'ятої статті немає. Але хочу зразу, зразу нагадати, що саме в даній шістдесят четвертій статті Конституції визначено, що обмеження прав і свобод здійснюється із зазначенням строку дії цих обмежень.
Якщо уважно подивитися також указ Президента України за номером шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то в частині третій даного указу ми не побачимо статтю тридцять п'яту Конституції України, яку включено до переліку статей, відповідно яких, до яких можуть бути обмежені конституційні права і свободи людини і громадянина на період дії правового режиму воєнного стану. Отже, зробимо перший і дуже важливий висновок. В Конституції України існує стаття тридцять п'ята, яка надає право громадянину України у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить його релігійним переконанням, вимагати, щоб виконання такого обов'язку було замінене альтернативною невійськовою службою. Дана стаття тридцять п'ята Конституції є нормою прямої дії, тобто може застосовуватися безпосередньо. Також стаття тридцять п'ята не вказана в указі президента від двадцять четвертого лютого двадцять другого року як норма, яку обмежено під час дії воєнного стану і на період дії воєнного стану. Тепер з'ясуємо, що таке альтернативна невійськова служба. На даний момент в нас існує закон України про альтернативну невійськову службу, а також постанова Кабінету міністрів України від десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за номером двадцять шістдесят шість, якою затверджено положення про порядок проходження альтернативної невійськової служби. Почувши дану фразу, юристи одразу скажуть, що дана норма взагалі-то закон України про альтернативну невійськову службу регулює правовідносини, пов'язані з строковою військовою службою. Так, я погоджуюсь. Відповідно до статті першої зазначеного закону визначено, що альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і має на меті виконання обов'язку перед суспільством. Разом з тим, якщо читати преамбулу зазначеного закону, то ми побачимо наступне. Цей закон визначає організаційно-правові засади альтернативної невійськової служби, якою відповідно до Конституції України має бути замінене виконання військового обов'язку, якщо його виконання суперечить релігійним переконанням громадянина.
Тобто, чи можна сказати, що даним законом звужується право громадян, які, яке передбачено нормами Конституції, зокрема статтею тридцять п'ятою Конституції України? Можна сказати стверджувальне так. Адже законом України про альтернативну невійськову службу визначені правовідносини, які стосуються виключно вікової групи громадян чоловічої статі, які на даний момент підпадають під призивний вік строкової військової служби. Крім того, хочу нагадати, що якщо враховувати зміни до законодавства, які плануються Верховною Радою бути прийняті, строкову військову службу буде взагалі скасовано. А отже, закон України про альтернативну невійськову службу буде продовжувати регулювати правовідносини категорії громадян, яка фактично перестане існувати. Але ж повернемося до прав, які надаються статтею тридцять п'ятою Конституції України. Хочу, крім того, нагадати також про статтю двадцять другу Конституції, відповідно до якої визначено, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Отже, законом не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав, визначених, зокрема, статтею тридцять п'ятою Конституції України. Крім того, треба нагадати про такий термін, як аналогія закону. Вона полягає у застосуванні компетентними органами державної влади, зазвичай це суди, норми, що регулює відносини, подібні до тих, які є предметом розгляду в межах конкретної правової ситуації або правового спору. Тобто, якщо немає законодавчої норми і є певна ситуація, певний спір, до такої ситуації або до такого спору повинні бути застосовані норми, що регулюють подібні правовідносини. Отже, в нашому випадку, враховуючи те, що не встановлено обмеження щодо застосування статті тридцять п'ятої Конституції України, сама дана стаття Конституції повинна бути застосована у випадку звернення чоловіка з заявою про заміну виконання військового обов'язку альтернативною невійськовою службою, а також можна в даному випадку застосовувати і враховувати Закон України про альтернативну невійськову службу та постанову Кабінету міністрів номер двадцять шістдесят шість.
Якщо повністю, ну от повністю спростити, у випадку, якщо релігійні переконання чоловіка суперечать виконанню ним військового обов'язку, виконання такого обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Хтось з вас, шановне панство, може зараз мені дорікати на те, що я багато-багато говорила, а треба було просто сказати оцю єдину останню фразу. Наголошу, що всі мої висновки, які ви почули з посиланнями на норми Конституції, можуть вам знадобитися для більш глибинного зрозуміння певного питання альтернативної невійськової служби. Тепер, що таке сама альтернативна невійськова служба? Будемо застосовувати аналогію закону та шукати відповіді у наявних законодавчих актах. Звертаю увагу, перелік видів діяльності, якими можуть займатися громадяни, що проходять альтернативну невійськову службу, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі четвертого року, і вона має номер сімнадцять дев'яносто п'ять. Зараз у вас на екрані безпосередньо даний перелік. В нього входять охорона здоров'я та соціальна допомога, колективні, громадські та особисті послуги, будівництво, виробництво електроенергії, газу та води, сільське господарство, мисливство та лісове господарство, рибне господарство, добувна промисловість, оборонна промисловість, транспорт. Також треба зазначити, що відповідно до статті п'ятої Закону України про альтернативну невійськову службу визначено, що альтернативну службу громадяни проходять на підприємствах, в установах, організаціях, що перебувають у державній комунальній власності або переважна частка у статутному фонді, яких є в державній або комунальній власності, діяльність яких у першу чергу пов'язана із соціальним захистом населення, охороною здоров'я, захистом довкілля, будівництвом, житлово-комунальним та сільським господарством, а також у патронажній службі в організаціях Товариства Червоного Хреста. Щодо місця проходження альтернативної невійськової служби, то треба звернутися до статті тринадцятої Закону України про альтернативну невійськову службу. Зокрема, в ній сказано, що громадяни проходять таку службу переважно за місцем проживання або у місцевості, звідки вони мають можливість щоденно повертатися до місця проживання. У випадку проходження такої альтернативної служби не за місцем проживання, такому громадянину надається місце у гуртожитку або інше тимчасове житло.
Також важливим питанням залишається перелік релігій, які сповідують громадяни, що можуть вимагати проходження альтернативної невійськової служби. Перелік релігійних організацій, релігійних віровчень, які не допускають користування зброєю, передбачені у постанові Кабінету міністрів від десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яка має номер двадцять шістдесят шість. Зараз у вас на екранах зазначено даний перелік. До нього входять адвентисти-реформисти, адвентисти сьомого дня, євангельські християни, євангельські християни-баптисти, покутники, свідки Єгови, харизматичні християнські церкви, християни євангельської віри, товариства свідомості Крішни. Отже, якщо ви сповідуєте вище зазначені релігії, ви можете звернутися з вимогою щодо призначення вам альтернативної невійськової служби. Куди саме звертатися, з якими заявами і що робити у випадку відмови, про це ми з вами поговоримо наступного разу. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку даному відео, також розповсюджуйте дане відео в своїх соціальних мережах. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, пишіть, якщо у вас питання щодо відстрочки, якщо у вас питання щодо звільнення з військової служби, а також щодо питання, якщо у вас питання щодо сімейних правовідносин, спадкових правовідносин. Електронну пошту, як я вже зазначила, залишаю в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!